Я розкажу, скільки коштують мої зуби. Скільки приблизно заробляє лікар-ортодонт?
Заробляю достатньо, щоб встановити собі брекети.
До того, як я не зроблю собі свою ідеальну посмішку, я не буду робити ніяких ін'єкцій в губи. Як тільки людина розпочинає займатися своїми зубами, в неї відбуваються якісь різкі кардинальні зміни в житті. Один мільйон доларів, щоб ви поставили вініри на криві зуби.
За мільйон доларів?
Мені зараз тридцять сім, через три роки мені буде сорок. Чи буду я на свій ювілей із гарною посмішкою?
сорок ми зак... Обіц... Обіцяю.
Всім привіт! Ви на каналі Sisters, і це наш формат влогу. Нещодавно Оксана розповідала про свою вагітність. До речі, якщо ви ще цей влог не дивилися, я вам рекомендую обов'язково його переглянути. А сьогодні ж я розкажу, скільки коштують мої зуби.
А чи носила ти в дитинстві пластинки або якісь засоби для вирівняння зубів?
Я така дитина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, ще в ті часи централізовано, я не знаю, чи зараз так роблять, я надіюся, що ні, бо насправді це дуже страшна процедура, це коли вчитель збирає всіх дітей і веде їх в державну стоматологію. Всі по черзі, починаючи із найсміливіших, ідуть до лікаря, і лікар на швидкоруч лікує дитині зуби. От там були мої перші пломби, перші екзекуції, таке не трошки травматичне в дитинстві, саме мої спогади пов'язані із лікарем-стоматологом. Але так, в принципі, в мене були завжди гарні зуби, вони великі, вони були рівні. Ну, можливо, там трішки дійсно були, був неправильний прикус, але якщо дивитись на мої дитячі фотографії, гарна посмішка із гарними зубами. Я завжди про себе так думала і завжди була в цьому переконана. Але ситуація змінилася після моєї першої вагітності. Я не знаю, хто говорить про те, що народження дітей якось омолоджує організм. У мене, наприклад, багато чого посипалось, і в тому числі і мої зуби. Якось відразу явно став виражений ось цей неправильний прикус, кривина зубів. І, звичайно, загострювала ситуацію ще те, що я медійна особистість, знімаю сторіс і дуже критична до самої себе. І от коли я дивилась ці сторіс і бачила там, що в мене десь знизу нерівне, десь зверху один зуб трошки довший, один коротший, це все мене дуже дратувало, і я хотіла це виправити. Ну, взагалі, дійсно, невдоволеність станом своїх зубів, своєю посмішкою, її виглядом уже в мене було після першої вагітності.
Але цим прицільно зайнятися і реально в мене вийшло тільки після народження другої дитини. Що мене стримувало, я думаю, що, як і багатьох стримує той фактор, що здається, що це буде довго, це буде боляче, це буде дороговартісно. Але в мене завжди от в голові засідала така думка, що дівчину оцінюють по чому, яке в неї гарне волосся, який в неї стан обличчя, а ми ж займаємось косметикою, тобто із цими двома пунктами в мене типу все ідеально, але я посміхаюсь, відкриваю рот і вже, в принципі, ну не так от ідеально, як із обличчям, <laughs> із волоссям, а звичайно, ти прагнеш до ідеальності і, врешті-решт, це здоров'я, правильність твого прикусу, це також впливає на красу, на гармонійність твого обличчя. Ось тому ось ці фактори стримували, але коли я цим зайнялась, звичайно, що в мене була така думка, чому не було зробити це раніше. Хочу мати свою ідеальну посмішку. В першу чергу я роблю це для себе свідомо, тому що сьогодні я для себе в пріоритеті. І багато хто думає, що е, там в такому віці, мабуть, вже як я, ставити брекети – це запізно. Насправді, я пам'ятаю, якось звернулась до одного лікаря, це була жінка ще старша, ніж я, їй було під п'ятдесят, і вона була з брекетами. Насправді, ніколи не пізно. Але я як мама відчуваю свою велику відповідальність за своїх дітей. Тому кожні півроку, навіть частіше, вони в мене в лікаря-стоматолога, також їх оглядає ортодонт для того, щоб уже в дитячому віці зробити для них їхні ідеальні посмішки, щоб уже в свої тридцять вони такими речами не займались. Коли краще носити брекети – в юному чи в дитячому віці, чи в дорослому?
Найкраще встановлювати брекет-систему, ну і взагалі працювати із ортодонтичними патологіями чим раніше. Якщо ми говоримо саме про брекет-систему, то її ми можемо встановити тоді, коли вже в дитини змінився повністю прикус на постійний. Тому лікування найкраще починати з років тринадцяти-чотирнадцяти, тоді ми і швидко отримуємо результат, набагато легше переносять діти всі маніпуляції. Тому, як на мене, до двадцяти років це ідеальний варіант. Вже після, ну, це буде хороший варіант, якщо пацієнт націлений, якщо пацієнт готовий до певних проблем, до того, що буде боліти, буде неприємно, тоді, звісно, ми працюємо і досягаємо результату.
А чи є якісь там вікові обмеження, там сімдесят років можна ще поставити брекети?
Ну, якщо є зуби, то так. <laughs> Тобто тут, тут ми, напевно, говоримо про те, чи пацієнт здатен зберегти свої зуби до сімдесяти років, бо в більшості це вже пацієнт хірурга та ортопеда.
Але так без проблем.
Отже, я йшла в клініку відразу за красивою посмішкою. Я думала, що історія із красивими зубами в мене закінчиться, ну, десь за рік. Але це більше часу зайняло, тому що мені необхідно було встановити брекет-системи. Лікар-стоматолог оглянув мої зуби і сказав: ні, на такі зуби ми не будемо встановлювати вініри, іди ну ти до ортодонта на консультацію. Насправді я могла б звернутися в іншу клініку, яка б поставила б мені ці вініри на не зовсім рівні зуби і не на правильний прикус. Але для мене це такий шлях несвідомий, це для тих, хто хоче швидких результатів, а потім все одно такі вініри, вони б не приносили б мені задоволення, тому що і прикус неправильний, і десь вони трошки нерівно встановлені. Мені хотілося пройти цей весь етап із початку і до кінця правильно, усвідомлено, як я, в принципі, все роблю у роботі і у своєму житті. Перед встановленням брекетів майже всім рекомендують видалити зуби мудрості. Тому саме із цим питанням я звернулася в клініку до свого лікаря-стоматолога і хочу сьогодні записати із ним коротке інтерв'ю, де він дасть відповідь на всі запитання. Зазвичай усі перед встановленням брекетів видаляють зуби мудрості. Це обов'язково?
Ця процедура обов'язкова, оскільки якщо ми їх не видалимо і вони почнуть рости, а особливо якщо вони ростуть не в правильному положенні, тобто ж горизонтально, впираючись в сусідній зуб, ми можемо отримати рецидив. І ми з гарних рівних зубів, які в нас вже проліковані, отримаємо знову ті самі криві зуби. Зазвичай ми взагалі рекомендуємо видаляти зуби ще в дитинстві тринадцять-чотирнадцять років, коли ще зуби мудрості не сформовані, коли вони знаходяться в такій капсулі, їх легше забрати, видалити, ніж коли вони вже сформованими коренями і зрештою.
То, виявляється, природа не потурбувалася про те, щоб наші зуби були гарні та рівні. Для чого ж взагалі людині сьогодні зуби мудрості?
Нашим предкам ці зуби мудрості були потрібні, оскільки їжа була в них не оброблена термічно і вона більш була жорстка. Сучасній людині вони, як по факту, не потрібні. Тим не менше, чи потрібно видаляти їх усім без потреби? Ні. Якщо у вас вони гарно виросли, вони не заважають сусіднім зубам, ці зуби і гарно вичищаються, моя думка, що їх видаляти не потрібно.
Це такий досить неприємний етап. Всі чотири зуби мені потрібно було видалити. Це було непросто, тому що моє коріння було загнате під кутом дев'яносто градусів. Лікар зі мною добряче намучився, щоб просто видірнути ті зуби. А потім із двома зубами в мене були ускладнення. На жаль, від цього не застрахований ніхто. Навіть самий майстерний лікар має пацієнтів, в яких були ускладнення після видалення зубів мудрості. В мене був пошкоджений нерв і частково оніміла частина обличчя. Також вони в мене погано заживали, і я приймала антибіотики. Від чого залежить ускладнення після видалення і в яких випадках вони бувають?
Ну, потрібно розуміти, що е, Дуже це все індивідуально. По-перше, залежить від того, на як розташований зуб мудрості, чи він є атипове положення в плані атипове, це мається на увазі, коли він горизонтально, чи він наскільки він глибоко в кістці, чи є додаткова потреба його висверлювати, що називається, з кістки. Тобто, чим більше маніпуляцій, неприємних маніпуляцій в ротовій порожнині, тим гірше йде постопераційний такий період. Хоча доволі часто буває, багато залежить від нашого організму. Буває дуже складне видалення, але пацієнт на другий день себе почуває повністю класно. І навпаки, буває, видалення пройшло лайтово, але пацієнта турбують болі на протязі певного періоду часу.
Видалення одразу чотирьох зубів під загальним наркозом. Чи вважаєте ви це правильним? За кордоном взагалі всі зуби мудрості видаляють під загальним наркозом. Чи є в цьому необхідність?
Якщо це звичайні видалення зубів мудрості, то, звичайно, моя рекомендація видаляти все, все відразу, в один, в один момент видалити і забутися про них. Але ми розуміємо, що у всіх є індивідуальна ситуація. Якщо у вас атипове, знову ж таки, положення зуба мудрості, то післяопераційний період буде складним, від, навіть враховуючи е, те, що ми це зробили уві сні. Тому питання, чи видаляти всі відразу, чи е, по одному, це індивідуальне.
Ви згадали про комфорт, а як щодо безпеки, тому що читали, я думаю, про такі випадки, коли під час ось такого видалення зубів під наркозом людина помирала.
Угу. Перш за все, потрібно обирати клініку з досвідом, з досвідом маніпуляції в седації. Це перш за все. Ви вибираєте собі фахівця, це починаючи від хірурга і, власне, самого лікаря-анестезіолога, який практикує це кожен день. Ми за минулий рік зробили тисячу п'ятсот седацій тільки дитячих, ще десь п'ятсот седацій дорослих. Ось відповідь на питання. До речі, своїм пацієнтам, коли я рекомендую лікування у седації, я завжди кажу, що я своїх дітей, двох дітей, у мене шість і вісім років, я теж лікую в седації. Це стосовно безпеки.
Я ношу брекети другий рік. В моєму випадку лікар трішки злукавив, але в принципі ортодонт він не може передбачити, яка буде динаміка цього ортодонтичного лікування. Тобто мені говорили рік, це вже пішов другий рік, в січні це вже буде два роки. Ну і лікар сказав, що це вже буде все, будемо переходити до наступних етапів лікування зубів.
Ви знаходитесь на етапі основної механіки, тобто етап, коли ми вирішуємо основні питання по ситуації. Коли знімати, ну це таке, напевно, риторичне питання для кожного ортодонта, ну, сподіваюсь, півроку, місяців вісім, і ми зможемо вже зняти вам брекети. Не було ніколи проблем з тим, що ми десь затримуємо лікування, тому що всі пацієнти в більшості націлені на результат.
Брекет-система буває різною. Вона буває керамічною, вона буває металевою. Яка ж все ж таки між цим різниця і які є нюанси?
Взагалі розрізняємо брекети по матеріалу, з якого вони виготовлені, а також розрізняємо по безпосередньо конструкції, як вони зроблені.
Якщо говорити про матеріал, то брекети є металеві, є керамічні, є пластмасові. Пластмасові – це, в принципі, брекети, які вже віджили і вони зовсім не мають якогось практичного застосування. Керамічні та металеві брекети – це, напевно, найбільш ходові. Я люблю металеві брекети, особливо металеві самолігатурні. От якщо ми говоримо про конструкцію брекета, то вже поділяємо на лігатурні та самолігатурні. Лігатурні – це ті брекети, які е, потребують резиночки для того, щоб закріпити дугу в пазі брекета. А самолігатурні – це вже брекети, скажімо так, сучасніші, які здатні замкнути дугу в пазі брекета за допомогою кришечки, вмонтованої вже в сам брекет.
А в мене які?
А у вас самолігатурні і ще й покриті родієм. Тобто вони є дещо естетичніші, ідеально підходять для тих, хто вимагає естетики, ну і для тих, хто хоче швидко завершити лікування.
А поясніть ще, будь ласка, чому ви мені не поставили брекети з красивими блискучими зеленими камінцями?
З красивими блискучими камінцями.
Чи такими прозорими? Я так розумію, що це кераміка, в чому їхній недолік?
А, кераміка або сапфір – це вважаються найбільш естетичні брекети, але вони мають багато недоліків, які для мене, ну, особисто вони є дуже великими. Тобто ці брекети мають велику силу тертя, тобто створюють велику силу тертя між дугою і брекетом. Також вони крихкі, вони ламкі і вони потребують заміни брекета в разі відклейки. Тобто ми не можемо просто зняти і переклеїти брекет. Дуже часто відламуються крила брекета, тому я не люблю їх застосовувати і в більшості я пацієнтів вмовляю на постановку саме металевих брекетів.
Що з брекетами супер незручно робити і що саме, власне, приносить дискомфорт?
Взагалі дискомфорт відчувається, тільки тобі встановлять брекети, тому що це досить велика конструкція, металева. Мені спочатку поставили на верхні зуби, через два тижні на нижні зуби, але до цього звикаєш. Чи було мені незручно щось кусати? В принципі, відразу після встановлення я могла навіть і яблучка гризти, і, в принципі, їсти абсолютно всю їжу. Але ось цей ортодонтичний процес лікування, він передбачає те, що вам ці брекети будуть підкручувати для того, щоб вирівнювати ваш прикус та ваші зуби. Це все робиться поступово. І от із наступним підкручуванням ти вже відчуваєш те, що твій корінь зміщується, і твої зуби навіть трішки стають рухомими, тому що їм потрібно змінити своє положення. Це вже я для себе так аналізую. Їм потрібно змінити своє положення і закріпитися. І тоді вже з'являється така чутливість зубів, і вже яблучко гризнути ти не можеш. І, наприклад, в мене зараз до такого стану підкручені брекети, що дуже тверду їжу їсти я не можу. Але, в принципі, до всього пристосовуєшся Я пам'ятаю, після, по-моєму, третього підкручування я навіть якісь пару днів ріденькі супчики посьорбала, але ну я ж розумію, для чого це все.
На рахунок больових відчуттів все дуже індивідуально. Якщо ми говоримо про дитячий вік, то діти переносять дуже легко і дуже рідко хтось скаржиться на біль. А от дорослі пацієнти, ну це, напевно, двадцять плюс, на больові відчуття скаржаться часто. Це е, найчастіше початок, тобто коли ми лише встановили брекети і поставили початкові дуги, больові відчуття виникають там через пару годин, може бути годин шість-вісім, і всі відчувають неприємний, ниючий, такий тягнучий біль, але його можна легко зняти будь-яким протизапальним. Треба ставитись до цього як до лікування, і тоді все пройде дуже добре. Кожна людина здатна адаптуватися, кожен з нас може перетерпіти багато чого, то я думаю, брекет точно, мабуть, буде одне із легшого.
Що краще встановити – елайнери чи брекет-системи?
Елайнери та брекети є різними ортодонтичними інструментами. Брекет-система передбачає сили, які тягнуть, а елайнер тисне на певні атачмени, які фіксуються на зуби, і таким чином переміщують е, зубний ряд. Звісно, елайнери, лікування на елайнерах, воно є набагато дорожчим, так як це є, ну, скажімо так, більш ві ай пі-послуга, і планування, сам, сам сетап лікування на елайнерах, він достатньо затратний і по часу, і по грошах. Тому, якщо ми говоримо про більш бюджетний варіант, то це, звісно, брекет-система. Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, то, звісно, елайнери є набагато естетичнішою конструкцією, з ними простіше в гігієні. Елайнер можна зняти, почистити зуби, почистити його і вдягти назад. І так само пацієнтам зручно при вживанні їжі, тому що елайнер ви зняли, поїли і вдягли назад.
Також з лікарем-ортодонтом ми обговорили те питання, чому ж не можна було рубануть відразу вініри на криві зуби.
Тут є е, один момент, ну, який, скажімо так, передбачає великий опил тканин зуба. Тобто, коли зуби рівні, лікар-ортопед планує конструкцію, він мінімально опилює зубчик. Якщо ж зуби криві, а нам під час виготовлення вінірів, тобто коли планує ортопед посмішку, треба зробити зуби рівними, відповідно, він мусить спиляти максимально емаль для того, щоб досягти в майбутньому гарного вигляду конструкції. Тому кривизна зубів дорівнює тому, що ви втратите, в принципі, здоровий зуб, якщо підете на ортопедичні конструкції, на вініри, не порівнявши їх. Тобто зуб необхідно буде депульпувати, тобто його змертвити, спиляти половину зуба і вже встановити вінір.
Чи можна на вініри поставити брекет-систему?
В теорії все можливо. Ну, тобто навіть постановка брекета на вінір також можлива, але чи це вартує того, ви якби все одно мусите замінити цю конструкцію після проведення ортодонтичного лікування. Тому що будь-яке ортодонтичне лікування передбачає опил поверхні ортопедичної конструкції.
І, звичайно ж, вініри прикус не здатні виправити.
Якщо ми говоримо про складні скелетні патології, якщо ми говоримо про якісь невідповідності по змиканню, але сильно виражені, то, звісно, ні. Але коли говорити про якусь легеньку скупченість або, наприклад, десь мінімально з'їхав зубчик, то, ну, звісно, це лікар-ортопед може виправити. Все решта – це вже ортодонтична спеціалізація.
І коли вона ще раз це пояснила, я зрозуміла, що це однозначно не моя історія, тому що, на мій погляд, все повинно бути правильно, системно і як це рекомендує спеціаліст. Так, можна було б піти легшим шляхом, відразу поставити вініри, але це було б більш травматично для моїх зубів, і я б не мала такого красивого, ідеального профілю, як маю сьогодні. Так, дійсно, подивіться, я вважаю, що форма мого обличчя, мого прикусу, вона змінилась і на краще. В моєму випадку обличчя стало більш гармонійним, і я постійно стосовно цього отримую компліменти. Це досить така громіздка конструкція у роті. Через це є візуальне збільшення губ. І тому, наприклад, до того, як я не зроблю собі свою ідеальну посмішку, я не буду робити ніяких ін'єкцій в губи, щоб не виглядати як такі герої смішних відео тіктоків, які мають криві зуби, зате дуже розкачені губи. Для мене все має бути правильно, логічно і поступово. Однозначно змінюється форма щелепи і обличчя дійсно гармонізується. І ще до встановлення брекет-систем я слухала якийсь прямий ефір, щось про б'юті і про красу, і там спікер розповідала про те, що, дівчата, якщо ви хочете зайнятися взагалі своєю красою, то починайте саме із правильної постави, із виправлення прикусу. Це дуже важливо. От мені зараз тридцять сім, і мало хто говорить про те, що процес старіння – це не лише старіння шкіри і зморшки, це і зменшення кісток вашого черепа. Тобто, якщо прикус неправильний, то із віком це буде все більш явно виражено. Ось вам і відповідь на запитання, чому таку неправильність прикусу я вже бачила після тридцяти, після того, як я народила своїх перших дітей. А після тридцяти п'яти це ще більш явно. Тому це не тільки про здоров'я, а це і про красу в цілому, дуже глиб-, на глибинному рівні однозначно.
Брекет-система в певних випадках здатна значно змінити профіль пацієнта, змінити посмішку.
А, але якщо ми говоримо саме про скелетні деформації, тобто тяжкі скелетні форми деформацій, то тут більше працює хірургія. Тобто тоді вже ортодонт об'єднується із ортохірургом і працюють в тандемі. І в такому випадку можна досягти дійсно хороших результатів саме на рівні е, вигляду обличчя. Але, але є ситуації, коли ми вирішуємо дуже багато проблем пацієнта, саме естетичних е, проблем, е, суто з брекет-системою. Все індивідуально, потрібно приходити на консультацію і, і дивитися, розмовляти саме по вашій ситуації.
І на сьогоднішній день я досі на шляху, в мене досі стоїть брекет-система і рівняються мої зуби, і ще до вінірів я не дійшла. Але вже лікування моїх зубів – це видалення зубів мудрості, це лікування ось цих побічних наслідків, і мої брекет-системи обійшлись мені трошки більше двох тисяч доларів. Ну, насправді я не вважаю цю вартість космічною, вона цілком адекватна і підйомна. Думаю, всі мої наступні витрати, пов'язані із встановленням вінірою, будуть, вінірами, будуть значно дорожчі. А зараз, якщо порахувати, то видалення одного зубу мудрості вісімсот гривень, це множимо на чотири. Лікування ускладнень – це теж були витрати, теж додаємо в цю вартість. Також під час носіння брекетів вам потрібно буде частіше робити професійну гігієну зубів, включаємо також сюди ж. І, власне, самі брекети – це тисяча двісті доларів. Скільки приблизно заробляє лікар-ортодонт і чи подобається вам ваша робота?
Заробляю достатньо, щоб встановити собі брекети. <laughs> От. Е, чесно, не можу сказати якісь цифри, це все індивідуально, кожен ортодонт, напевно, заробляє різні суми, тому е, тут відповісти складно.
Давайте уявимо ситуацію, що вам дають один мільйон доларів, щоб ви поставили вініри на криві зуби. Погодитесь?
За мільйон доларів? У мене була ситуація, коли до мене прийшла дівчинка вісімнадцять років з мамою, і вона захотіла собі поставити вініри на гарні, здорові зуби. І теж виникло питання, чи заробити одномоментно зуби, чи зіпсувати її дитині, чи заробити гроші. Власне, я відмовився від цієї роботи, тому відповідь, власне, але по мільйон доларів можна було подумати.
Весь шлях лікування зубів – це однозначно процес не дуже приємний. І коли в якісь періоди ось цього мого лікування в мене цікавились, де я лікую зуби, мені не завжди навіть хотілося давати рекомендацію, тому що Лікар-стоматолог, який видаляє тобі зуби, це лікар, який тобі робить боляче. Але це боляче дуже потрібно зробити. І коли в тебе ще відбуваються якісь ускладнення, звичайно, що ти ненавидиш весь світ, лікаря в тому числі, клініку, адміністратора, який тобі вчасно не посміхнувся, але бігати від лікаря до лікаря – це точно не варіант. Тому я для всіх раджу довіряти тій клініці, тому колективу, ортодонту, стоматологу, яких ви обрали для лікування. На сьогоднішній день, обертаючись назад, і я розумію, що я звернулася до дуже крутих спеціалістів, до клініки Олега Нечипорчука, і можу сміливо їх рекомендувати. Ще такого фінального результату моїх ідеальних зубів немає. Це проміжний мій результат. Останній раз в свого лікаря я сміялася і жартувала про те, що я швидше назбирала собі на машину, ніж зробила собі свою ідеальну посмішку. Олег Ярославович, я така людина, яка дуже любить досягати своїх цілей, особливо ті, що залежать від мене, я їх стараюсь в найкоротші строки досягнути. Я вже вам казала про те, що я купила своє авто, а гарної посмішки ще нема. Зараз я будую будинок, і гарної посмішки ще нема.
Ми...
Скажіть, коли? Ну коли вже, коли вже в мене буде гарна посмішка?
Скільки часу, кожен індивідуально. Ми говорили з вами, що це брекети, це десь півтора року ми говорили.
Угу, так, півтора, але я вже ходжу другий рік.
Ось. А
Так. Далі мене ще чекає імплантація.
імплантація.
Так.
Коли ми імплантацію запланували?
А далі вже ми перейдемо до брекетів?
Далі перейдемо до, до вінірів.
До вінірів вже, так.
До вінірів.
Ага. Тобто, дивіться, мені зараз тридцять сім, через три роки мені буде сорок. Чи буду я на свій ювілей із гарною посмішкою?
В сорок ми зак... Обіц... Обіцяю. Я, я, знаєш, я б ще згадав. А?
Абсолютно не шкодую, що я пройшла весь цей шлях і продовжую його проходити. Я казала про те, що шкодую, чому не зробила цього раніше. Але чому вже шкодувати про те, що вже відбулося? Тому навіть зараз, коли в мене є брекет-системи, і я ще на шляху до своєї ідеальної посмішки, я вже відкрито посміхаюся. Ось так. Нещодавно побачила таку цікаву інформацію про те, що як тільки людина розпочинає займатися своїми зубами, ставить вініри, лікує їх, ставить брекет-системи, в неї відбуваються якісь різкі кардинальні зміни в житті. І якщо аналізувати моє життя, які зміни відбулися зі мною, то відбулось дуже класних, приємних, кардинальних змін в моєму особистому житті і змін тільки найкраще. Тому я можу сказати, що ця теорія в моєму випадку точно працює. І давайте будемо відвертими.
От чи дійсно е, варто проходити весь ось цей такий довгий шлях до ідеальної посмішки своєї мрії? Особисто я дуже хотіла подобатись в першу чергу сама собі. Ну і, звичайно, людина із якимись недоглянутими зубами, вона справляє враження як людина, яка трішки підзабиває на своє здоров'я. А я ж хочу про себе піклуватися. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, опублікуйте в ваших сторіс в Інстаграмі посилання на наш YouTube канал. Запропонуйте мамі, подрузі переглянути наші випуски. А найактивнішим коментатором влогу про мої зуби я підготувала подарунки. Це мої улюблені засоби по догляду за ротовою порожниною. Тут є все: і ополіскувач, і різноманітні пасти, і тревел-набір із зубною щіткою. Тому дуже чекаю ваших коментарів.